Марія Лісківець привезла молоко на кропивницький ринок з села Тернове. Має одну корову. Каже, молоко продає тут раз на тиждень протягом 20 років.
Як обично, миємо, витираємо добре, щоб нічого не попадало. Потім здоїла, проціжую, заповняю в тару і привожу. 20-25 літрів, скільки зможу продати.
Молоко та іншу молочну продукцію, яку привозять власники корів на продаж, перевіряють на ринку у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. З 29 квітня Мінагрополітики оновило вимоги до відбору зразків сирого молока та молочних продуктів, показників їх якості та безпечності, каже лікарка лабораторії Наталя Красножон.
У нас змінилась методика дослідження. Це зовсім по-іншому буде рахуватися, все це буде в цифровому значенні. Для того, щоб продавати молочні продукції на ринку, значить, обов'язково у власника повинен бути ветеринарний документ, який, значить, включає прізвище, ім'я по батькові, де він проживає, і обов'язково ідентифікаційний номер тварини.
Дослідження тепер ми повинні проводити двічі в місяць. Якщо раніше було в літній період ми проводили один раз у 10 днів, а в зимовий період один раз в місяць, то зараз двічі на місяць.
Зі слів лікарки, досліджують молоко на жирність і вміст води. Змінились вимоги до показників густини молока.
Раніше просто густина вона контролювалася від 10,28 до 10,32 була норма, а зараз от зробили тільки 10,28.
За результатами аналізів видають висновок, який засвідчує, що продукція пройшла перевірку і його можна продавати. Марія Лісківець каже, не знала, що оновили вимоги.
Я не турбуюся, що якісь будуть проблеми з молочною продукцією через те, що я сама біля нього працюю і стараюся, щоб було воно качественне. Корівка внесена в державний реєстр, все прививки, це все ми проходимо.
Постійно на ринку домашнє молоко. Я вважаю, якщо перевірки посиляться, я буду впевнена в якості молока і буду давати їх вдома.
Відібрані зразки молока з ринків привозять у регіональну державну лабораторію з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Заступниця директора лабораторії Анжела Бондар каже, щомісяця проводять 10 тисяч досліджень якості харчових продуктів, з яких 3 тисячі – молока. Після оновлення вимог всі лабораторії на ринках повинні бути акредитовані та сертифіковані.
В нашій області зараз є в наявності 31 лабораторія ветсанекспертизи на агропродовольчих ринках. І з них акредитовано 21 лабораторія.
Так як до нас приєдналися Голованівський і Олександрійський райони, ми готуємо документи на акредитацію і будемо розширювати свою сферу акредитації.
Норми оцінки якості молочної продукції діяли з 2004 року і потребували змін, вважає керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Наказ був виданий з метою приведення у відповідність законодавства в сфері безпечності і якості харчових продуктів до норм європейського законодавства. І в самій преамбулі наказу міститься теза про те, що це на виконання вимог угоди з України з Європейським Союзом.
Вважає, такі зміни допоможуть молочній продукції з України бути конкурентною у країнах Євросоюзу. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.